Алло, Руслане, доброго дня. Хочу запросити вас на вікторину. Чи було би у вас бажання брати участь в такому проєкті?
Ну добре, прийду, може, колись.
Все, він прийде, може, колись. <laughs>
Як настрій у тебе загалом?
Чудово.
Чи дивився ти попередні випуски, чи знаєш взагалі, маєш уяву, що тут буде зараз?
Та маю уяву. Подивимося, як воно буде.
Макс Дячук, який був у попередньому випуску, зібрав чотирнадцять балів, він наразі на першому місці. Максимум можна дев'ятнадцять зібрати. Ванат має тринадцять, Михавко дванадцять, три учасники, які були. Тобі треба набрати як мінімум так само, або ж, або ж більше.
Ну, спробуємо, спробуємо. Супер. А, то давайте, може, головному тренеру <laughs> подзвонимо. Що казати йому? Тут е, таке питання до тебе. Чи готовий ти на вікторину наступний випуск прийти, чи ні?
Правила динамівської вікторини. Будуть десять питань різного характеру та складності. Перші чотири – правда чи брехня. Наступні чотири – це питання, де є чотири варіанти відповідей. Дев'яте і десяте – питання, де немає варіантів відповідей. При цьому є допомога, варіант п'ятдесят на п'ятдесят і дзвінок другу. В кінці випуску підбиваємо підсумки і рахуємо бали. Перша частина. Правда чи брехня? Один бал за правильну відповідь. Питання перше, перша частина. Правда чи брехня? У дві тисячі одинадцятому році у матчі п'ятого розряду в Аргентині було зафіксовано рекордну кількість червоних карток. Арбітр Дам'ян Рубіно вилучив тридцять шість гравців у поєдинку Клейпол та Вікторіано Аренас. Правда чи брехня?
тридцять шість. Та ні, ну забагато, я думаю, брехня.
Ні, це правда. Двох гравців було вилучено у першому таймі, у другому почалась масова бійка, до якої приєдналися тренери, навіть вболівальники. Друге питання першої частини. Челсі переміг Віган з рахунком вісім нуль в останньому турі, щоб виграти титул англійської прем'єр-ліги сезону дві тисячі дев'ять — дві тисячі десять. Там вирішувалась доля чемпіонства, і останній тур Челсі перемагає Віган вісім нуль.
Ні. Неправда.
Впевнений?
Да, да, да.
<laughs> Це правда. Реально, реально, сезон дев'ять десять – це найрозгромніша перемога взагалі Челсі за всю історію.
Правда?
Вони випередили у підсумку Манчестер Юнайтед на одне очко і перервали їхню серію з трьох поспіль чемпіонств.
Поганий початок.
Третє питання. Найрезультативніший фінал чемпіонату світу з футболу був зафіксований у матчі Бразилія-Швеція у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, який завершився з рахунком п'ять два. Тобто саме фінальний матч і найрезультативніший поєдинок. п'ять два.
Ну, Бразилія, не знаю, вони, м- можливо, виграли, да? Але я думаю, ні, буду на своєму, ні, неправда. <laughs> Не можу на все йти так.
Це правда.
А.
Знову мінус. Дійсно, найрозгромніший фінал п'ять два, сім голів.
А, ну, не...
Інших було там шість, навіть от нещодавно Аргентина, Франція, там було шість.
Та ні, та я тоді, туди ще навіть, не знаю, в планах не був. Дуже далеко, дуже далеко ви зайшли.
Ще не народився був, не? Четверте питання. Неймар міг перейти в «Динамо» у дві тисячі одинадцятому році, але кияни зробили вибір на центрального нападника Сантоса і одноклубника на той момент зіркового бразильця Андре Феліпе. Правда чи брехня?
М. Та ні, та він вже був такий прям, що ви всі за сто мільйонів хотіли. Та ні, я думаю, ні, брехня.
Брехня.
Да.
Тобто ти на своєму знов стоїш.
Да.
<laughs> Так, тут правильна відповідь.
Ну, бачите.
Дійсно, це брехня. Отже, підсумки першої частини, у тебе один бал. Такий старт.
Погано. Погано.
Друга частина. Дай правильну відповідь. Два бали за правильну відповідь. Є варіант п'ятдесят на п'ятдесят. Руслан Нещерет дебютував у Лізі чемпіонів у грі третього туру сезону двадцять двадцять один проти Барселони. «Динамо» тоді програло один два на Камп Ноу, але всіх вразила гра тоді вісімнадцятирічного голкіпера, який провів дуже крутий матч. Питання: скільки сейвів у тій грі оформив Нещерет? Варіант А – вісім, варіант Б – десять, варіант В – дванадцять, варіант Г – тринадцять.
М, Варіант. Ну, там по-різному рахували. Ну, я думаю, що В. дванадцять.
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 Це правильно. Дійсно, дванадцять балів на офіційному сайті УЄФА. Загалом Барселона завдала двадцять два удари. І повз ворота, в площину було чотирнадцять. Ну, той штрафний від Месі потягнув, пам'ятаєш?
Да. Гарно було.
Друге питання другої частини. тридцять першого жовтня відбувся дебют вісімнадцятирічного Нещерета у складі першої команди киян. Це була гра чемпіонату України. Через спалах коронавірусу захворіли Бущан, Бойко, тому Луческу довірився третьому голкіперу на той момент. Питання, проти якої команди дебютував Нещерет? Варіант А – Шахтар. Варіант Б – Дніпро один. Варіант В – Сталь. Варіант Г – Маріуполь.
Б. Дніпро один.
Так легко.
Та пам'ятаю.
Пам'ятаєш? Це правильно. Третє питання другої частини. Чимало клубів мають прізвиська? Спробуй відповісти, якому клубу належить це прізвисько. Питання, кому належить прізвисько Пастухи. Варіант А – Барселоні. Варіант Б – Ліверпулю. Варіант В – Мілану. Варіант Г – Реал Мадриду.
Пастухи.
Угу.
Я думаю, Ліверпулю, тому що у них е, емблема дуже схожа. Не знаю. Може, це і правда.
Ти впевнений?
Да.
Це остаточна відповідь.
Ну а як?
Ну, а не так.
А який?
Реал Мадрид.
Пастухи Реал Мадрид?
Так. Це прізвисько з'явилось тоді, коли легендарний Альфредо Ді Стефано, дізнавшись про бажання Реала колись купити Пеле, сказав, двох пастухів в одному стаді бути не може.
Та я фан. Ні, це дуже глибоко ви зайшли. Я фан Реалу, але не настільки, щоб знати таке.
Ну, ось так. І четверте питання другої частини. На кожному континенті відбувається турнір, де визначають найсильнішу збірну з футболу на кілька років. Чинний переможець Копа Америка Аргентина, Європа Іспанія, Африки Кот-д'Івуар. Але зараз мова буде йти саме про рекордні перемоги, про кількість перемог в якомусь із турнірів. Питання, яка команда вигравала Кубок африканських націй рекордні сім разів? Тобто найбільше за всю історію. Варіант А – Кот-д'Івуар, варіант Б – Нігерія, варіант В – Камерун, варіант Г – Єгипет.
Не знаю, з того, що я пам'ятаю, не дуже часто Кот-д'Івуар вигравав.
Це підказка п'ятдесят на п'ятдесят, яку ти не використовував.
Ну, давай, п'ятдесят на п'ятдесят.
Давай, ну Кот-д'Івуар не вигравав найбільше. Тобто цю, цю відповідь прибираємо. І так само прибираємо Нігерію. Залишається варіант В і варіант Г. Камерун і Єгипет.
Не, не знаю, більше до Камеруну схиляюсь. Більше за них чув, ніж за Єгипет, тому Камерун хай буде.
Неправда. Камерун п'ять перемог, Єгипет сім.
Та ну я. <laughs> Ну як вони так?
Ось так варіант Г правильний. Тож
Не знаю, вони колись давно, да, вигравали? Як мені всі кажуть за Реал Мадрид, що вони всі давно Лігу чемпіонів вигравали.
Єгипет, Єгипет остання в дві тисячі десятому, да. Вони вигравали, якщо бути послідовним, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий, п'ятдесят дев'ятий, вісімдесят шостий, дев'яносто восьмий, дві тисячі восьмий, дві тисячі шостий, дві тисячі десятий.
Добре.
Отже, підсумки другої частини. У тебе тут два правильно. Отже, чотири бали у першій частині у тебе один бал, загалом п'ять. Третя частина. Дай відповідь на питання. Три бали за перше і чотири за друге. Є опція «Дзвінок другу». Відгадай футболіста за клубами, в яких він грав. Аякс, Ювентус, Інтер, Барселона, Мілан, Парі Сен-Жермен. Це не всі клуби, в яких він виступав, але основні.
Ібра.
<laughs> Точно, точно в яблучко.
Правильно?
Златан Ібрагімович. Останнє десяте питання і друге в третій частині. В юності Олександр Шовковський не хотів бути воротарем. Але тренер в академії Анатолій Миколайович Крощенко переконав на той момент тринадцятирічного гравця стати у ворота. Він щось йому пообіцяв. Що саме?
Пообіцяв?
Угу.
То давайте, може, головному тренеру <laughs> подзвонимо. Це яке запитання? Останнє?
Останнє.
Ну, можна використовувати, так? Да? Чи в мене не буде більше?
Можна тобі. Дзвінок, дзвінок другу.
Ну все, давайте йому подзвонимо.
Давай.
Алло, Володимирович? Зручно вам розмовляти? Скажіть, будь ласка, ми тут, ми тут знімаємо шоу, і тут таке запитання. Лише я, я міг до вас додзвонитись по цьому, з цього приводу. Запитання зараз.
В юності Олександр Шовковський не хотів бути воротарем.
В юності Олександр Шовковський не хотів бути воротарем.
Але тренер в академії Анатолій Миколайович Крощенко переконав момент,
Але тренер академії Анатолій Миколайович Крощенко
переконав на той момент тринадцятирічного гравця стати у ворота.
переконав тринадцятирічного гравця стати на ворота.
Що він йому пообіцяв тоді?
Що він йому пообіцяв? Капітанську пов'язку. Правильно?
<laughs> Правильно.
Дуже дякую, Володимирович, ви мене спасли в цьому питанні. Дуже дякую.
Чотири бала заробляєш. От цитата навіть Крощенка. Шовковський дуже хотів грати у нападі і навіть забивав багато голів. Але потім я помітив, що у нього низька стартова швидкість і переконав його змінити амплуа. Були й сльози, і образи. Мама Сашка, завзятий глядач, ходила на всі матчі сина. А він, хлопчик, був високий на зріст, пластичний, з хорошою координацією. Коли став у ворота, швидко пізнав всі технічні прийоми. Отже, підбиваємо підсумки, у тебе всі сім балів за третю частину. В першій частині один бал, в другій чотири. Загалом п'ять і сім – це дванадцять балів. Ти не на першому місці, оскільки Макс Дячук має чотирнадцять балів.
Але й не останній. Ну, я ділю останнє <laughs> місце з Тарас, з Тарасиком.
Так, ти ділиш третє місце поки з Тарасом. Як тобі, Вікторина?
Цікаво.
Щось для себе дізнав... дізнався нове?
Про Галактикос мені дуже, дуже мені прикро, тому що я фан. І не знати про пастухів – це шок.
У тебе є можливість запросити наступного учасника. Хто ним має бути?
Давай по молодим, може, мого сусіда Вівчаренка запросимо.
Вівчаренко.
Да. Алло.
Да.
Е, Конста. Тут е, таке питання до тебе. Чи готовий ти на вікторину наступний випуск прийти, чи ні?
Ну, давай. Давай, кажи.
Ну, то я тебе питаю, то ти відповідай. <laughs>
А що відповід... А що казати?
То що казати, да чи ні?
Ну, колись, да, в Києві, звісно.
Ну все, добре. Давай, гарного вечора тобі, сусіде.
Давай, давай, сосед.
Давай, давай. Все.